Доброго дня всім присутнім. Назріло таке, щоб провести засідання постійної комісії з промислової політики, житлово-комунального господарства. На комісію винесено лише одне питання про делегування повноважень на виконання функції замовника. Доповідач Литус. Засідання постійної комісії оголошую відкритим. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Є якісь доповнення в кого-небудь чи зміни до порядку денного? Якщо ні в кого нема, ставлю на голосування порядок денний прийняти в цілому. Хто за? Утримався? Проти? Одноголосно. Регламент, я думаю, 15 хвилин. Хто за дану пропозицію? Хто за? Проти? Утримався? Тоді, якщо всі за, будь ласка, доповідач. Ваше питання.
Доброго дня всім присутнім. З метою реалізації проекту «Реконструкція головного корпусу комунального некомерційного підприємства Зіньківська міська центральна лікарня» виникла потреба прийняти рішення про делегування повноважень на виконання функції замовника. Відповідно, на ваш розгляд пропонується проект рішення, а саме делегувати повноваження на виконання функції замовника розпоряднику коштів виконавчому комітету Зіньківської міської ради для реалізації проекту «Реконструкція головного корпусу Зіньківської міської центральної лікарні Зіньківської міської ради Полтавської області з облаштуванням приймального відділення, укриття, заміною мереж та внутрішнім оздобленням за адресою Полтавська область, місто Зіньків, вулиця Івана Петровського, 21. Виконавчому комітету Зіньківської міської ради внести відомості про делегування повноважень на виконання функцій замовника в реєстр будівельної діяльності. Просимо підтримати, винести на розгляд сесії дане питання.
Чи є в які питання до доповідача?
Як це воно попроще, що це, ну, в практичному виконанні, це що іменно планується там?
Ну, практичне виконання для роботи з реєстром будівельної діяльності нашій Ковтун Олені Михайлівні необхідний такий документ. Він в цьому ланцюгу дуже важливий, тому що він туди завантажується, в цей реєстр. Повинні бути зафіксоване покладання повноважень на виконання функцій замовника документально рішення сесії. Без цього рішення Олена Михайлівна не може далі там виконувати свою роботу в реєстрі будівельної діяльності.
Зрозуміло. Це таке дійсно технічне такого варіанту, да?
Технічне питання.
По накопленню різної нормативної бази для виконання робіт, да? Коли ж вони будуть робити ці роботи чи робляться?
Вони вже почалися, так?
Ні. Ну, вони ж почнуться ж після цих всіх документів.
Добре, якщо немає більше питання на винесення даного питання на сесію, хто за? Проти, утримався, одноголосно. Дякую всім за співпрацю. Засідання постійної комісії оголошую закритим.